Стратегічно важлива шахта розташована всього в 10 кілометрах від Покровська на Донеччині. Була побудована в 90-х роках та є найбільшим підприємством з видобутку коксівного вугілля в Україні та у Східній Європі.
Саме ця шахта виробляє вугілля марки К. Це дуже високоякісне коксівне вугілля. Наприклад, та ж Російська Федерація в своєму Кузбасі не має таких покладів такого якісного коксівного вугілля. Це, мабуть, ще одна причина, можлива, чому для росіян так важливо прийти в цей регіон.
За останні місяці ворог здійснив щонайменше 5 цілеспрямованих атак по об'єкту.
До шахти у Покровську там залишилось приблизно кілометрів 17-18. Міномети там і арта по шахті не відпрацьовувала, але туди долітають далекобійні ракети. Туди було точно 3 рази влучання, щось балістичне туди прилітало точно, і останні 2 ракети там били, якщо не помиляюся, то торнадо чи ураган.
Попри руйнування, шахта продовжує працювати.
Видобича вугля продовжувалася, скажу вам навіть більше, там керівництво вугільного підприємства створювало місця безпечні, щоб мешканці могли жити прямо на території шахти. Тобто ви ж розумієте, що шахта – це підземелля, і там для працівників шахти робили такі, знаєте, ну як це назвати, тобто розкладушки якісь там, кроваті ставили, щоб люди могли, ті, кому небезпечно жити в Покровську, щоб вони могли жити на шахті.
Захоплення окупантами Покровської шахти призведе до скорочення виробництва сталі, адже з коксівного вугілля виготовляють металопрокат. Це може глобально вплинути на економіку країни.
Якщо після втрати Покровська ми втратимо цей обсяг виробництва сталі, це призведе до втрати майже 5 мільярдів доларів у валютних надходженнях для держави. Це суттєво, це може вплинути на курс гривні, наприклад. Прямих втрат для бюджету щонайменше 15 мільярдів гривень.
Навіть без фізичного захоплення шахти російські війська спробують паралізувати її роботу, створять штучні перебої з електропостачанням та обстрілюватимуть дороги навколо. В результаті це може призвести до повної зупинки металургійних заводів.
Ну, достатньо просто одного обстрілу для того, щоб лінії електропередач пошкодити, і все. Припиняється постачання електричної енергії на промислові об'єкти, а відновлення буде можливо лише в тому разі, якщо військові дадуть згоду.
За 8 місяців поточного року в Україні було вироблено 4,3 мільйона тонн металопрокату. У 2023-му загальний обсяг коксу склав близько 3,5 мільйонів тонн. Для цього використовували виключно покровське коксівне вугілля.
Більшість наших підприємств, 90% виробництва всієї сталі, саме виробляється з залізорудної сировини. І для цього потрібен кокс, а для виробництва кокса потрібне коксівне вугілля.
Ситуація навколо шахти є яскравим прикладом подвійної гри Росії. З одного боку, окупанти завдають по об'єкту регулярних ударів, намагаючись вивести його з ладу. З іншого боку, експерти не виключають, що Росія в майбутньому може спробувати встановити контроль над шахтою, щоб отримати додаткові економічні ресурси.